Сьогодні почали за покрівлю з самого ранку і вже, бачите, більшу частину пройшли. Це вхід такий. Ну, ще не зовсім видний який, але гарний. Це задня частина така. Такий зал. Ну, правда, ще без перегородок. Оце де блоки стоять, то це будуть такі всякі братерські кухні. Це має доробити кришу, утеплити, а далі помісна церква має сама дороблять, тому
Тому ми дякуємо Богу за допомогу, що за місяць нам ну, Бог допоміг через спонсорів, ось і через наше братерство, ось це придбати чи зробити це приміщення. Дуже, дуже ми вдячні Богу за кожного, хто учасника. Але надалі хочемо теж його закінчити скоріше, то якщо в кого є розположення, хай би благословить. Ми готові прийняти це благословення. Дякую.
да, і буде карточка церкви. Тільки призначені пишіть добровільне пожертвування. І так можна контактувати, щоб долучитись до цього проекту.